Військовослужбовці, які мають батьків з інвалідністю першої-другої групи або тестя тещу, мають право бути звільнені з військової служби. Ви подаєте такий рапорт, але часто чуєте відмову, або вам починають розповідати, що нібито ви повинні надати довідку, що відповідно ваш родич потребує постійного догляду і що ви є єдиним е, особою у сім'ї, яка може його доглядати. Це не відповідає дійсності, це зовсім інші підстави, які передбачені іншими абзацами підпункту Г пункту два частини четвертої статті двадцять шостої Закону про військовий обов'язок та військову службу. Як правильно подати рапорт на звільнення? По-перше, просите родичів, щоб вони зробили нотаріальні копії документів, що засвідчують ваш родинний зв'язок з інвалідом. Відповідно, якщо це батько, мати, свідоцтво про народження, якщо це тесть, теща, свідоцтво про народження вашої дружини, свідоцтво про шлюб з дружиною, а також пенсійне посвідчення інваліда. Подаєте ці копії документів до вашого рапорта. Якщо це ускладнено в зв'язку з тим, що ви зараз перебуваєте там на нулі, то такий, таку заяву може також подати ваш батько, мати, дружина, тесть, теща до вашого районного військкомату та зазначити, що я така-то, така-то є тестем, мамою, батьком чи дружиною військовослужбовця, який служить в такій-то військовій частині. І відповідно до статті такої-то, абзацу такого-то, має право бути звільнений з військової служби, про що долучаю відповідні документи та прошу перевірити наш сімейний стан, відповідно направити документи до обласного територіального центру комплектування з метою прийняття рішення щодо можливості звільнення вашого родича з військової служби. Це можна робити одночасно, тобто військовослужбовець подає рапорт до начальника військової частини, а родичі подають таку заяву або до начальника військової частини, або до районного центру е- комплектації. Зразок такого рапорту ви можете скачати у мене в Telegram-каналі. Будуть питання, пишіть в коментарях.